Ви знаєте якихось місцевих волонтерів або взагалі яких волонтерів ви знаєте, і чи донатите ви, і чи довіряєте волонтерам?
Угу. Угу. Волонтерів, в принципі, тут місцевих особливо не знаю, тому що я тут знаю тільки десяте квітня, які допомагають, Червоний Хрест, які допомагають біженцям, тому що я тут внутрішньо переселена особа і не так давно у вашому місті, тому якби поки особливо не знаю, донатю, так, я з міста Берислав Херсонської області, я там перебуваю в групах соціальних, і там, якщо потребують, на щось збирають військовим, ну, звісно, якщо є можливість, то я допомагаю.
Так, знаю, Південна Гарда, особисто Дмитро Погребнюк, мій однокласник, знаю, що дуже багато зробив для хлопців на фронті.
Знаєте в Первомайську волонтерів місцевих?
Да.
А можете сказати, чи ви їм довіряєте?
М, да.
А когось перерахуйте, назвіть когось.
Е, ну я по іменам не, не знаю, але я там знаю Червоний Хрест о, є. То там у них і дитяча кімната є, ну там і волонтери вони, я знаю. А більше не знаю.
Більше не знаю. А ви є- немає якогось такого волонтера, якому ви самі донатите?
Є.
Хто?
Е, Роман Дичак.
Е, Що це за волонтер?
Е, з Києва він е, транспорт поставляє.
Хлопцям, да? На, на З С У теж працює, да?
Да-да, да-да.
Волонтер.
Є у нас один волонтер Сергій Єрмольонок. Він колись е, меблі ремонтував, от я йому довіряю. А більш він їздить до хлопців на передову.
Він збирає не для чого?
З початку війни він їздить, допомагає, і ото йому я тільки довіряю.
Знаєте, українські?
Ні, не знаю.
Не знаєте нікого. Нема такого волонтера, якому б ви довіряли.
М-м, не знаю я.
А ви самі донатите на армію чи ні?
Да.
А кому ж ви донатите? Як?
На З С У.
А ну, через...
Через, тер- через терминал.
Ні, а кому саме, на які волонтерські збори?
На госпиталь в основном.
На госпіталь. Там, тобто є якийсь волонтер, який збирає.
Да. Да.
А ви кажете, що ви не знаєте волонтерів.
Ну, знаєте, як пополняешь счет или на карточку кидаешь деньги, то остается, я же говорю, десять-двадцать гривен, то обов'язково.
Я вам скажу так, була одна жінка, але її вже, на жаль, нема, якій я могла довіряти. Насчет донатів, е, бачите, я роблю такі вироби. То я, значить, де побачила скриньку, у мене дозволяє фінанси, скільки дозволяє, я ложу. Потім є, я спитала, списалась у Фейсбуці, жіночка живе у Львові, в неї чоловік військовий. Я рік наблюдала за її роботами, за те, що вона виставляє. Я розумію, вона там от собирали вони там на определенну вещь, да? І я просто змогла і перекинула з карточки гроші. Так, де щоб когось в музеї дівчатки виставляють вироби, там теж собирають.
Я доначу е, в Дії, там є один цей. Е, забула, як він називається. Так, волонтерів я тут не знаю. Так збирають он до Для військових, то так ще ставлю. А так, щоб конкретно, то я не знаю.